Опа, друзяки, а ось уже і полосать. Опа, друзі, рибка. Друзяки, так що піде додому зараз. Опа, друзі, ви бачили це? Але це краще ж. Не знімала, але дивіться, яка малеча. Опа, друзі, ви це бачите? Сьогодні такий трофей. По сравнению з чим на сьогодні. Дивіться, який. Такий грамчиків. Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні я виїхав на риболовлю. Хочу сьогодні спробувати пошукати окушка. Є в мене тут пару місцяків по окуню. Так що сьогодні взяв більш делікатний комплектик, це флагман Z. І, коротше, будемо сьогодні пробувати. Взяв з собою декілька окуньових приманочок, декілька щучих приманочок. Ще попробуємо пошукати щучку та подивимося, що у нас каже. Так що, друзі, не, за... не буду затримувати. Я вже пішов робити перші закиди, ловити арбузиків, а вам приємного перегляду. Друзі, розпочинаю з такого прикольного містячка. Тут, коротше, бачите, яке дно. Тут, коротше, в основному стоїть окунь. І поставив я приманочку, соответственно, окуньову і грузик вісім грамчиків. І зараз будемо, коротше, прокидувати, дивитися, що воно буде. Звісно, спінінг трохи не окуньовий, але хорошо, що я хоч його взяв, тому що планував взагалі тільки фортрана взяти. А так, хорошо, що взяв зедіка. Були часи, коли я тут відлавлювався непогано. Тут полосатий дуже любить стояти. Тому що бачите, як кінчик. Чик-чик по камням. Так, і камерка, на жаль, не знімала. Але бачите, яка перший у нас уловчик сьогодні. Це окушочок. Дивіться, який. Ну, маленький, але теж непогано, бачите. Чікс. Клюнув, коротше, на цей дагер. два, по-моєму, і п'ять дюймів. В кольорі карамель. Ось такий окушок. Зараз його. От, бачите, такі місця. Тут, коротше, кам'яне таке дно. І він тут стоїть. Так що піде додому зараз. Чик, пішов.
Так що ось так, от, друзі, перший окунь у нас проклюнув полосатик. Звісно, що камера не знімав. Але все одно. З такою іменно покльовочкою на паузі. Опа, друзяки, а ось уже і полосатик. Наконец-то дочекався його, друзі. О, ну це, це непоганий полосатик. Чикс. О, ну такий червоно-пірий. Такий окушочок. Ось такий, дивіться. Наконец-то я його дочекався, друзі. Стільки покльовок було. Так. Ось такий окушок. Відправляється додому. Побіг, здається, побіг. Друзі, рибку піймав, вже другий окунь. Ну, це вже круто. Я думаю, ви всі бачили цю шалену покльовку. Це було просто капець, друзі. Я його стільки не ми-, не міг вже засікти, що я не знаю. Стільки, ну, ви пот-, потім побачите там на відосику, скільки я його там пробував підсікати, скільки він там клював, блін. Нарешті я його засік і все круто. Так що, друзі, давайте наступного полосатика ловити. Так що поїхали. Опа, друзі, рибка. Друзяки, прям вже тут взяв. Прям вже тут, малеча. Дивіться. Маленький окушочок. Пожалував проклюнуть на нашу приманочку. Так, ось тобі і Бог любить троїцю. Ось такий окушочок. І ти плавай. Опа, друзі, ви бачили це? Окушочок. Очередний окушок. Маленький, правда, але теж непоганий.
Ось така малеча, коротше, клює. Але це краще ж. Але це вже краще, ніж нічого. Побіг. Друзі, дивіться, камера, на жаль, знову не знімала, але дивіться, яка малеча клює. Але з такими мощнецькими покльовками, що це просто капець. Дивіться, який красунчик. Дивіться, підписуйтесь на канали, ставте лайки. Оце, блін, окуні маленький. Малеча, іди по бабусю та дідуся. І не, більше не попадайся. Полетів. Так що, друзі, бачите, ось так от зараз обстоять діла на Інгулі. Дивіться, клює він на таку приманочку. Це дагер, абсолютно дешов, дешева приманка. І бачите, працює. Правда, окуні мальки, але хоча б якось. Тому що рибка взагалі ніяка зараз не клює. А якщо і клює, то дуже погано. Ну, бачите, хоч окуням можна оскому збити. Це вже дуже непогано. Що, будемо ловити далі? Але, блін, це дуже класно, то що ми піймали хоча б щось. Тому що таке безкльов'я зараз у нас. Піймати би якогось трофейчика, ото було би, звісно, бомба. Як ви знаєте, окунь це вам не судак. Окунь, якщо він великий, то він супротив дає дуже мощний. Ловлю я сьогодні наступним комплектиком. Це мій спінінг флагман Зедік чотири двадцять тест, два сорок шість рост. Катушечкою на нього поставив Shimano Nasci дві п'ятсот, шнурочок нуль шість ю джі кей. Якийсь там, не пам'ятаю вже який, але факт, що він закінчується. Так, і що далі? Ну і приманочка Dagger в карамельному кольорі використовую зараз. І вантажок вісім грамів цей, паличка Джефрі. Ось так, друзі. Друзі, вже очередний мальок проклюнув, взяв на паузі. Коротше, ось такий. Ну, блін, ну малеча, блін, це капець. Але хоч щось клює, і це вже добре. Тому що вже, напевно, десь неділю їздив, то нічого не клювало. А зараз, бачите, окунь прокльовує. Хоча й маленький, але теж зійде, коротше, як половить його, потягати. Так, відправляється він, звісно ж, додому. Іди, не попадайся.
Опа, друзі, ви це бачили? Оце вроді щось вже покрупніше. Да. Це вже зай. Це на сьогодні трофейчик такий. Дивіться, друзі. Це на сьогодні такий трофей. По сравненню з тими окунями, що були. Дивіться, оце трофей на сьогодні. Ну, це була покльовка. Це я розумію, покльовина. Вам було видно, я сподіваюся. Так що окунька не будемо мучити. Хай йде додому. Так, все, йди. Все, пішов. І не попадайся більше. Рости. Дивіться, наконець-то я дочекався цього, блін, окуня. Дивіться, який окушарик. Оце вже реально такий більш-менш. З такою подачею, коротше, оце перед ним був непоганий, а це ще побільше. Оце, блін, окуняра. Бу- було б мене куди його забирати, я б його, звісно ж, забрав. Це, звісно, борьбу він показує. Друзі, дивіться, який окушарик підсів. Оце вже точно, блін, трофейчик на сьогодні. Дивіться, який окунь. Такий грамчиків двісті п'ятдесят триста. Такий окушарик. Це, напевно, за сьогодні справді трофейчик. Так що, друзі, що, відправляється він в родную стихію. О, побіг. Побіжав. Оце вже, друзі, називаю я окунь. Наконець-то дождалися, тому що вже, напевно, три-чотири години стою, і це самий крупний на сьогодні був. Друзі, ну от і все, підійшла до завершення моя сьогоднішня риболовля. Вдалося мені впіймати десь окунів вісім. Такі подачі вони робили, що просто капець. Ну, коротше, в принципі, оскому збив, того, що не ловиться ні судак, ні щука. В принципі, оскому збив і все круто, друзі. Так що я вже прямую на маршрутку, а вам до побачення.